Ці макарони і викидаємо їх на смітник. Там їм і місце. Зараз я покажу вам, як працюють справжні профі. Беремо трохи борошна, одне яйце, щіпку солі і тепер секретний інгредієнт. Ха-ха! І наше тісто набуде незвичайного кольору. Подивіться на цю красу. Ідеально! А тепер накриваємо тісто харчовою плівкою і чекаємо. Справжні шедеври потребують часу. Чекати під час готування – це ще та мука. І як же нудно. О, а ось і таймер. Ну що там далі, шеф? Розкочуємо наше тісто качалкою. Ух, непроста робота. Що таке? А, забруднене обличчя. А, так краще. От і чудово. А я продовжую готувати шедевр. Ріжемо локшину, додаємо ще трохи борошна і кидаємо в кастрюлю. Вітаю, містер Восьминіг. Так, я також радий вас бачити. Ці восьминоги чудово мені підійдуть. Підсмажую їх на пательні, додаю трохи вершків. А тепер додаємо нашу чудову пасту. Мама мія! Це просто витвір мистецтва. Залишилося лише сервірування. Ви тільки подивіться на це диво. Браво!